Нас тут на сиді такий невеличкий магазинчик. Подивіться, що тут продається. Я ще таке не бачила, але в магазинах у нас тут принаймні. Паста з соусом. Так, по 84 гривні, 250 грам. Плов такий. Плов 65 або 70. Треба подивитися. З паприкою, з кіноа. Так, да, з кіноа оце 65. Такий плов, цей вже 70. Що тут у нас ще є? Така паста. Мабуть, да, оце вона 83 гривні. Також є пюрешечка різна. До речі, тут прям відчуваються ці макаронинки.